Усім новорічний привіт! З вами Рима.
Та Ліля.
І це наше перше відео в новому 2024 році. Вітаємо вас з Новим роком, з новим щастям. Бажаємо, щоб всі ваші мрії збувалися. І вам нічого за це не було. І щоб за цей рік ви обов'язково змогли так відпочити, як у цьому п'ятизірковому готелі, який ми побудували. Ми трошечки ще залишили тут новорічної атмосфери і будемо вам показувати невеличкий рум-тур, а також шукати подаруночки, які ми заховали один для одного. І ці подаруночки з дуже крутої серії. Ми навіть не знаємо, що там, і здивувалися взагалі, що вони з'явились там на пошті. Тому будемо разом з вами їх відкривати. І так, ми заселяємось. Нас зустрічає якийсь такий чолов'яга.
Охорона.
Охорона, дивіться, яка сурова охорона. І Ліля вже знайшла перший подаруночок.
Ми ховаємо подарунки.
На першому поверсі подарунки ховала я для Лілі, а також перший поверх облаштовувала я.
Тому що <clears throat>
Ми домовилися, що ми цей готель робимо разом і кожному виділили зону. Мені весь перший поверх і одна кімната.
весь перший поверх і половина на другому, а у мене весь третій поверх і половина на другому.
Так, і хто що облаштовував, там і заховали подаруночки. Бачите, у нас є валізи, ми потім їх будемо розкладати в нашому крутезному номері. Відкривай! Що?
Куромі!
Це Куромі? Серйозно? Я не знаю, чому Тока вирішила знову повернутися до Хеллоу Кітті.
Вона ж була колись.
Вона вже колись була, ми навіть...
Я пам'ятаю смішне відео там, де ми з швейною машинкою не змогли її поставити, і ми так тоді сміялися.
Так, у нас таке відео є на каналі, як ми облаштовували все в стилі Hello Kitty.
Показувала обзори, щось там робила.
Так, ну добре, нас зустріли. Тут куди підемо? Одразу. О, ні! Ліля одразу розкладає свої валізи. Це ти ще їх розкладаєш зарано. Так, підходимо брати свій ключ. Так, підходимо. Добрий день, дайте нам, будь ласка, ключ. Ми винаймали номер люкс на третьому поверсі і хочемо там провести час свій уікенд.
До цього готелю ось такий ключ.
Ага, давайте. Мамі давай в руки. Угу. Бачите, я вдягнула таку сукню святкову, але вона чорна, але вона святкова, бо в мене ще продовжуються новорічні свята.
Вона чорна. У мене така.
Золота і чорна.
Так, вона підходить чимось під цей готель, бо в цьому готелі, бачите, якийсь такий стиль, і так як він п'ятизірковий, усе тут золото, все блищить, сяє, і він такий модний. Ну, давайте вже йдемо далі. Ліля буде шукати далі подаруночки і якраз покаже зону спортивну. Обов'язково в п'ятизірковому готелі має бути тренажерний зал, бачите.
Ну тут нема де ховати. Тут точно немає.
Не знаю, може тут є.
До речі, на що тут прибрали ці рисочки?
Не знаю, там були рисочки.
Угу.
Щось вони тільки стоять, нехай тренуються. Так, треба так добряче спітніти після новорічних свят. Ми, напевно, багато з'їли в готелі. А знаєш, чому я кажу, що багато з'їли? Бо якщо ми зараз підемо в інший бік готелю, там багато їжі і такий є крутий автомат.
Там багато є.
Ну що, ти тут шукаєш щось, не шукаєш?
Тут нема де ховатися.
Ну, добре, давайте повіримо, що там я більш нічого не заховала. О, я, до речі, не пам'ятаю. Ага. Тут тепло, тут буде подаруночок, так що можеш шукати. Дивіться.
А тут треба заходити в ремонт. Ну,
Ні, в ремонт тут заходити не треба, так знайдеш. Ну, давай потрошку, давай підійдемо до цього.
<laughs>
Дивіться, шеф-повар, він готує коктейлі крутезні.
тут я хочу. Ось можна такий коктейль. Так, можна на
Який тобі ананасовий? А, чи вже готовий?
ось цей.
А мені, будь ласка, зробіть з ананасів.
Цього готово.
Я тримаю ключ і від цього втратила дуже багато енергії, і тому хочеться мені з ананасу. Так, кладемо туди, потім воно так то все перемішує, і треба жати таку кнопочку. Угу, дивіться, він такий.
Ого, все так, воно так прикольно робить. Ой.
Ну, так реалістично. Ага, все, це мені.
Ой.
Ага, тобто воно тече і тече. Якийсь нескінченний в нас ананас. Нас тут годують дуже смачно по системі шведський стіл. Тобто ви підходите, берете, що, бачите, ікру можна ложками їсти.
Оце я дуже хочу спробувати.
Так, Ліля хоче спробувати цей фрукт. Бачиш, навіть там
Драгонфрут. Навіть там є, а в мене нема.
устриці навіть є. Хочеш спробувати? Я насправді ніколи їх не куштувала.
Не получилось.
А отам відкрий, я вже не пам'ятаю, що я клала. Ого, з'їла з мушлю. А, тут у нас фастфуд, розумієте? Кому устриці, а кому фастфуд на любий смак. Ну, головне, що там подарунок не ховається. Ідемо далі. Тут у нас, бачите, відвідувачі. Можна, до речі, святковий салют зробити.
Святковий салют. Не хочу.
Не хочеш?
Всіх злякаю тут.
Добре, а дивіться, а тут у нас Подаруночок!
<laughs> А тут у нас...
А тут у нас концерт, бачите, новорічний. Тут співають, грають на роялі.
Ой, там Міку була.
О, це Міко, да, Міко. О, це що, у нас всі 10 подарунків будуть з цими іграшками?
І з одягом.
А, ти думаєш, буде одяг ще?
Та
Бацмару? Ти хочеш його в валізу покласти чи кремом намастити? О, коврик йому для йоги. Так, ну підказочка на першому поверсі вже.
усе.
Так, я заховала тільки два подаруночки.
Воно не поміщається там далі.
Ну, забирай і відправляємося на другий поверх. Тут, дивіться, такий фешенебельний ліфт.
Він такий
Він весь такий золотий. Я не знаю, це просто готель навіть якийсь не п'ятизірковий, а десятизірковий.
10-зірковий.
Угу. Далі зараз покажемо вам номери. Я облаштовувала номер 239.
А я 238.
Так, і ховала, відповідно, подаруночки я у 230.
Давай сюди поставимо все.
Ну, давай.
Ми ж туди зараз будемо, ну, потім.
Підніматися так на третій поверх, заселятися в номер, який облаштувала Лілія.
І ти будеш там шукати.
Так, цей швейцар, до речі, він мав нам допомогти з валізами, ну, нехай чекає, поки Лілічка буде заходити в цей номер.
Там куку.
Там куку, там у нас є такий новорічний годинник.
А!
А давай ще кукукнемо. Можна кукукнути? Так, до речі.
Все тихо. Зараз.
Можливо, нехай вона кукукне 8 разів. Зараз 8 година вечора, якраз ми знімаємо це відео. Ліжечко яке файне. І взагалі тут все в такому, знаєте, стилі дуже шикарному.
А що воно там робить?
А що воно там робить? То, напевно, такий таємний сейф для ліків.
Я вже думала, що там цей подарунок.
А ти бачила тільки що подарунок? Чи ні?
Ні.
Ні? Ну, шукай.
Там що було?
Не та!
А!
<laughs> Знайшла. А ну, давай, давай, відкривай. Що там? Як ти думаєш? О, це Мелоді!
Мелоді.
Але ж у нас були такі іграшки. Нащо нам їх ще подарували? Хто знає? Що це за прикол такий?
Так далі буду шукати.
Далі шукаю, тут далі дуже складно.
Дуже складно.
Ні.
Дуже складно.
Мені здається, що я для Лілі ну дуже легко все заховала.
Ну, давай, можеш одразу два. О, ні, це як його? Ну, ми тут напишемо. Це костюм Мелоді.
Мелоді. Ну, я можу шапку. Ні, не хочу. А оце гарно, кстати.
Так, до речі, дуже гарно. О, будеш в такому куртафанчику, якраз тобі не буде холодно, да?
Можу одіти. Угу. Ну все. Мої подарунки все.
А показати, яка ванна кімната в нас шикарна.
Угу.
Дивіться, дивіться, як тут гарно, теж дуже круто. Тут багато таких деталей, елементів.
Оце, до речі, не з цього.
Не з цього ремонту. Ну, я іноді додавала щось таке, знаєте, щоб трошечки додати шарму.
Ну, я теж трошки.
Добре, тепер я йду.
Тепер ти.
Я йду, бачите, на вході тут якась висить валіза, я її не буду чіпати. Сподіваюсь, тут нема подарунку. Ні, нема.
Ні, нема.
Так, але ти чекай мене тут, я навіть закрию двері. Ух ти, тут якась така зона, можна ховатися і таємно щось їсти смачненьке.
Я не пам'ятаю. А, пам'ятаю.
Тут така картина, так, візьмемо якийсь напій. Угу.
Ти вкрала в людей напій.
О, вам здалося, ну трохи мене присушило. А як тут закрити? О, ні! Так, я тут не була. Це не я, це вам здалося. Ага. Тут такі крутезні халати.
Тут я тобі одразу скажу, тут треба цей.
Ремонт?
Да.
Ага, можливо. О, дякую тобі за підказочку. Я забула.
А ти не бачила, там внизу було.
Я навіть не помітила. І так, відкриваємо. О, тут костюмчик у цього яйця. Я забула як.
Я щось тільки що вспомнила, а потім забула.
Дивіться, яке шикарне трюмо. А ліжечко тут такі зробили гарні із... О, дивіться. Берете рушник, трясете, трясете його, чарі-варі, растапарі, бац. І вже лебедь. Чарі-варі. Опс. А як його повернути? О!
Ти їх негарно поставила.
А тут Меган така сумненька сидить. Ми колись робили цього персонажа. У них є навіть свій крутий балкон. Ну, добре. Ну, мені здається, більш тут нічого нема. А може і є. Треба ще вимкнути.
Ти не бачиш?
Оце?
Да.
А, воно так злилося з цією пальмою.
<laughs> Ну, не сильно, не сильно.
Відкриваємо і... О, можна вдіти шапку Куромі.
Куромі.
А давай я в неї перевдягнусь. У нас такий буде карнавал.
<laughs>
Клас, клас, клас. Дякую. Вибачте, що я зайшла в ваш номер, не хотіла.
Тобі тепер будуть ось ці штуки.
А ти можеш вдягнутися в цього.
Я пішла, вам здалося?
А свій одяг будеш забирати?
Ні.
А,
Мене тут не було. Так смачно було у вас поїсти. І взагалі закривайте, щоб як заходиш, не хотілося нічого з'їсти.
там стульчики. Стільці там.
Так, я проходжу через двері, в мене якась магія. О, донечко, можливо, ти мене не впізнаєш, але це я, твоя мама.
Пізнала.
Відправляємось на третій поверх. Валізи самі якось донесем. А там номер пентхаус. Він такий самий крутий в цьому готелі. Прям президентський. Виходимо по черзі так.
А, у нас тут є цей той.
Ти повісишся сюди на гачок?
Ні.
Ні, не вішайся. Заходимо, забираємо ключ, заводимо Куромі маму. Ага, і все. Ми тут. Дякуємо вам, лишайте наші валізи і йдіть.
І де тепер наші?
Ми вас погукаємо. Угу. Хай він і десь іде.
Де наші валізи?
Ось наші валізи. О, нам навіть подаруночок.
А де чия?
О! Ну, відкривай, давай розкладати.
А, да.
У нас тут такий номер на два ліжка.
Оце моя все. Я зрозуміла.
Угу.
Все потім, тому що зараз подарунки треба шукати, а то знайдеш.
Добре, я шукаю подарунки. Давайте будемо по черзі. Підійдемо до цієї гарної шафи, тут такі ручки сердечка. І нічого не знаходимо. Клас! Це якесь розчарування. Це твоя кімната, так? Тут можна так прибирати.
Не надо було.
Не треба? Ну, добре.
Ну тепер що ти зробиш?
О, тут двері зачиняють, чекай.
Ну так зачиняється.
О, тут так мило.
Як його тепер?
А тепер ніяк його. Ну, нехай... О.
Ура! А! <laughs> О, не трогай.
Ну, гарно. Там це тебе таке сердечко, такий ведмедик милий. Мені здається, це найкращий номер, в якому можна святкувати, продовжувати новорічні свята, та й, в принципі, не тільки.
Та новорічні, не новорічні, а просто таке.
Давай залишимо це якось тут. А ключ, я думаю, скласти ось сюди в шухлядку заховаємо. А так, я ж шукаю, я ж продовжую шукати. Може, ремонт включений.
Ні, ні.
Ага, то підказочка, не треба ремонт, так? Добре, може тут щось? Я навіть, знаєш, я навіть не могла подумати, що він там сховався. Відкриваємо. О, костюм Бацмару.
Бацмару. А це точно Бацмару? А може то яйце Бацмару?
Може, то яйце Бацмару? А це тоді хто?
А це тоді хто?
Може, то яйце Бацмару? О, щось ми вже взагалі все наплутали.
<laughs>
Добре, я думаю, ви знаєте, нам напишете в коментарях. Дивіться, яка у нас крутезна ванна.
Там далі нічого не ховається. Ну, там далі, в іншій.
А тут?
Туди не.
О, навіть можна закривати, відкривати. Дивіться, як тут все по-шикарному. Кожному є своя раковинка.
свій халатик, рушничок, масочки. О, можу зробити якусь масочку. О, так, відправити її сюди, в джакузі.
Та не.
А знаєте, Ліля, коли була мала, вона казала на джакузі сапузі.
А хто шукати буде?
Масочка, дякую тобі. Треба виходити, треба взяти рушничок, повитиратися, повитиратися. І, можливо, навіть вдягну халатик, а це повішу сюди, така класна стоїчка. Іду далі.
Ти покористувалася моєю масочкою, а рушничком та халатик свій взяла. Ой, ну да, свій взяла.
Навпаки? Ага, я пішла. Ідем, ідем, ідем. Тут морозива щось не хочеться, це включається. О, так, такий світильник. О! Можливо, тут щось є таке таємне. Кнопочка. О! Це будиночок крампета! А тут нікого нема. Хто знає, як зробити крампета, який би жив тут.
Ну,
О, він якийсь сирний цей крампет, напевно.
ніхто не знає.
Дивіться, в нього є така лампа, сир.
Може, це для цього?
Для мишки.
Для мишки.
Тут далі нічого не рухається, не відкривається. Ну, давайте відкриємо.
Hello Kitty.
Hello, Kitty, давайте будеш сидіти тут. А можливо, ми перевіримо.
<laughs>
Це останній подарунок, так? Чи ні?
Так.
Чи ні? Ні.
Так.
Так?
Угу.
Перевіримо, як плаває Hello Kitty. Якось вона не дуже.
Чи ні? А, так.
А костюм Hello Kitty?
Нема.
О, ну добре, я можу присісти тут на такий диванчик, запалити свічечки.
А розкладувати речі?
Валізи? Та на що вони мені треба, якщо в мене тут така тема. Ось я можу посидіти в джакузі, взяти в халаті, взяти до себе таку Hello Kitty.
В халаті.
Ого! Як в якійсь пральній машинці нас тут, бачиш, миє. А ти приєднаєшся до мене?
Я хочу розкласти свою валізу.
Давай, розкладай свою валізу. Можеш і мою валізу розкласти, показати, що там лежить.
Леу-леу-леу. Це.
Ага, тобто ти хотіла займатися тут йогою.
Тут речі.
Такі іграшки в тебе будуть в кімнаті. Печиво, яке було в готелі, кремчик. Ти набрала купу косметики, можливо, ціла шафа буде з цим всім твоїм добром. О, навіть читати будеш, молодець. І що це?
І телефон.
Телефон. А мені де свої речі розкладати?
Твої в
О, на що ти мене забрала? Мені там так подобалося.
<laughs> От сюди та ось сюди.
Добре, давайте. Я вже не пам'ятаю, що я там складала, але не дуже багато. Угу. Це в мене тут рушничок. О, нехай він буде тут. Це фарбуватися, тут залишимо. Що воно так в мене склалося? О, костюмчик такий не дуже мамський, але такий, знаєте, для відпочинку. Піжамка.
Ти можеш туди вскладатися.
Так, я вже вдягну піжамку. Треба зняти шапочку, з'їсти печиво. А вона буде їсти, коли спить? Їсть.
Угу.
Сюди ще одну шапочку, сюди костюмчик. У мене тут такий є крутезний гаманець. Угу. І кофточка ще отака новорічна. Ну, я її складу сюди, до ключика.
Вона з цими.
Гірляндами?
Ні.
А, рукавичками від губки Боба.
Жовтими. Так.
Цей костюмчик я взагалі так взяла, знаєте, як наче я тут збираюся тиждень жити.
А ти мені ще взяла речі. Тому що в мене замість цих Хеллоу Кітті нічого нема.
Угу, на нас. Угу. О, все, гарно порозкладали. Так, треба цього лебедя трошки посунути. О, я відпочиваю. А це що таке?
Це 5 зірочок.
Лампочки. Ось такий у нас вийшов готель. Ставте лайкосик, якщо він вам сподобався. Підписуйтесь на канал ІгроЛілія і до нових зустрічей.
Пока!
Па-па!